Краще гір можуть бути тільки гори, казав Володимир Висоцький. Серед Карпатських гір в урочищі Тихому у селі Поляна на Свалявщині розташований один з найбільших на Закарпатті за кількістю відпочиваючих санаторій «Сонячне Закарпаття». Місце для цієї оздоровниці вибирали спеціалісти після відкриття Новополянського родовища мінеральних вод. В урочищі Тихому завжди тихо, навіть коли всюди лютує непогода, вітру тут майже не буває. А тишина та спокій сприяє швидкому одужанню. Близько 10 тисяч людей кожного року приїжджають до санаторію «Сонячне Закарпаття» в Свалявському районі, щоб пройти курс оздоровлення мінеральною водою Поляна Квасова та ароматерапію Карпатських гір. Загалом санаторій «Сонячне Закарпаття» спеціалізується на лікуванні хворих з патологією шлунково-кишкового тракту, обміну речовин та системи сечовиділення. Оздоровниця має свою водолікарню, де є всі відомі процедури, які використовуються у класичній курортології. А основою лікування в санаторії є Поляна Квасова.
Вона унікальна тим, що використовується для всіх видів кислотності шлунку, і для пониженої, і для середньої, і для повишеної. Помагає при лікуванні і жовчно-видільних шляхів, шлунку, підшлункової, кишківника, лікуванні других проблем, мочекислого діатезу, цукрового діабету. Тобто дуже цікава, унікальна в лікувальному напрямку вода.
Окрім цілющої води, в санаторії практикують озокеритолікування, мануальну терапію, інгаляції, світлолікування, нетрадиційну медицину. Загалом в оздоровниці працює близько 100 видів лікувальних кабінетів. У сонячному Закарпатті можна пройти клініко-біологічне обстеження, ендоскопію, УЗД та обстеження кишківника.
Також і додатково багато процедур, які можна прийняти не лише по гастроентерологічному профілю, тому що гастроентерологічна санаторія, а й по другим профілям, і по кардіологічному, по урології, по гінекології. Є штучний мікроклімат соляних шахт.
Відпочиваючим пропонують одно- та двомісні кімнати зі всіма зручностями, а також двокімнатні номери люкс. Одночасно оздоровниця може прийняти до 800 людей.
На сьогодні це я восьмий, мабуть, раз сюди приїжджаю, тому що дійсно чудова дуже природа, яка з нашої, я здалеку приїжджаю, ну, важкий такий путь аж з Дніпропетровська, їхати довго <laughs> і важко, але це варто того, щоб сюди приїздити.
На території є озеро, де можна покататися на катамаранах та поплавати. Також поруч тече гірська річка Пиня. На території оздоровниці облаштовані штучні майданчики для гри у волейбол та великий теніс. Відпочиваючі автобусом санаторію можуть мандрувати визначними місцями Закарпаття.